Дивимося туз кубків, та ми вже закінчуємо сімнадцять кубків, у нас залишається пентакли і все. Як швидко час іде. Ключові слова: любов, доброта, щедрість, вишуканість, коханість, безмежність, відданість, творчість, терпіння, глибинність, маріонетка. Карта. Прекрасний ангел з любов'ю притискає свою чудову чашу до серця. Її теплий співчутливий дух оживляє рідину, що містить всередині, перетворюючи звичайну воду на еліксир доброти. З великою кількістю любові, з якою можна поділитися зі своєю чашею, ангел запрошує бочний місяць ковтнути її сутність. Цей акт милосердства упокорює пустотливу планету, яку раніше не балувала себе такою щедрою жертвою земної доброти. Незалежно від того, скільки вип'є спраглий місяць, він ніколи не зможе вичерпати повноту щедрої чаші. Архангел втілює вишукану красу в життя. Її дорогоцінні коштовності та золоті прикраси є зовнішнім проявом її внутрішньої величі. Золоті шипи в вишуканому головному уборі вибухають, як промені нічного світла, з її розуму сповіщаючи про піднесення її духовної свідомості. Та сукня архангела струменить по її тілу, немов потік води. Це витончене вбрання є фізичним вираженням її емоцій, крізь прозорий шовк облисків її місяцеподібного соска, натякаючи на материнський потенціал ангела. До речі, так, тут він також є на двійки кубків. Забула уточнити. А також на її вроджену здатність живити майбутнє потомство ніжністю та ласкою. Всесвіт благословив ангела елегантними крилами, які дозволяють їй досягати безмежних висот, коли вона підкріплена власним коханням. Хоча ангел прагне поширювати свою любов на всіх, вона також прагне близькості та особистих стосунків. Маленька перлина звисає з кожного кінця довгих блакитних кіс ангела. Ці крихітні підказки свідчать про те, що вона може бути невидною нареченою. Браслет рабині на її руці також символізує шлюб, що означає, що хтось, кого вона кохає, нещодавно зв'язав її серце. Також можна помітити півмісяць, намальований червоним чорнилом на її плечі. Заповітний її коханим, цей місячний знак на тілі чітко демонструє відданість вічному коханню та пристрасті. Реальності. Реальності – це почуття захльостують, закоханість, натхнення, готові повністю себе присвятити чомусь новому, що тепер, знаєте, заповнює може серце. Це може бути партнер, це може бути робота, це може бути хобі, щось нове. Якраз оцей кубок Архангела – це не лише чаша любові, а це і чаша і терпіння. Вона сама по собі може бути приваблива, витончена, людина, яка вміє випромінювати світло. Любчива тура, що легко захоплюється, але все, що вона робить, це все щиро. Також ця людина може бути веганкою, вегетаріанкою, також це може бути, знаєте, такими екологічними проєктами людина може займатися, або любити це все, тобто, знаєте, що пов'язано з природою і тому подібне. Стосунки – це період, знаєте, такої закоханості, початок, зародків. Карта може говорити про почуття однієї людини, які такі сильні, що Наприклад, якщо у іншої людини є якісь почуття, то вони все рівно партнери пеньки, може такі відчуття складатися. Любов, яка цілить, знаєте, воскресає, дає сили, її неможливо приховати. Ти цю людину за кілометр бачиш, як вона сяє, тобто всі люди бачать, наскільки вона щаслива. Тут є завжди ідеалізація, звичайно, що партнера та готовність віддаватися без міри, не чекаючи щось натомість. А сексу поки що немає. Тобто це така платонічна закоханість, тут може бути просто на даному етапі це еротичні сни, мрії, фантазії, там перед сном і тому подібне, про секс із коханою людиною, робота, гроші, справа, звичайно, що тобто узакоханість у свою справу, це хобі. Може бути людина щаслива від того, що може ходити на роботу, займатися своїм проєктом, бізнесом, тобто, знаєте, це дійсно від душі і може закохувати інших людей в цей процес. Можливо, скільки ви там заробляєте. Є відчуття, що ви багаті, що ви щасливі. Тому ви працюєте з коханням. І навіть ви готові віддати себе повністю, навіть якщо б ви не отримували за це ні копійки. Дев'ятці – це може бути неемпатичність, закриття почуттів, істеричність, залежність від, наприклад, кохання. Карта дня плюс порада – потрібно відкрити своє серце, цінний перелив любові, щастя, початок люблячих і плідних стосунків, дати собі отримати ці духовні багатства, статися з іншою людиною, поспілкуватися, можете бути цього дня романтичливими, кокетливими. Потрібно максимально показувати себе світові. Це може бути зв'язок з новими людьми, налагодження стосунків з родичами. Хтось прийде з минулого, не те, що прийде з минулого, а просто людину, яку ви знаєте, так буде набагато краще. Ситуації в коханні, де ви можете розділяти зі своїм партнером і має потенціал перерости в міцний шлюб. Також туз кубків може показувати знаком знаком родючості, тобто вагітність. Якщо ви до цього не виходили от завагітніти, то цього дня може все вийти. Питаємо, то така порада, що можете спробувати, все у вас вийде. Це як початком стосунків. Також карта може символізувати розумову творчість та зародження чудових ідей.